Шановне українство, Анатолій Тиора, місто Подільськ, Україна, селище цукрозаводу, якого вже не існує, але біда інша. Оце той трикутник ризику для наших діточок в першу чергу, та й для всіх інших. Оце е, попереду пам'ятник воїну Другої світової, українцю нашого земляку, і вулиця так називається Бачковича. Кажуть, що його мають знести, але він зачуханий, ну це ганьба. Е, але ж навколо місцева влада встановила прапори. Для радянського солдата це морально сумнівно, але триста п'ятдесят тисяч гривнів громадських закопали. <clears throat> Це восьма школа. Тут навчаються багатенько діток. Оце е, приміщення і поліції частково, і соціальних служб частково, але це дуже відвідувані е, об'єкти. Ну то церква московська, маємо надію, що вона колись буде українська. Отут знаходиться величезний майданчик для дітей, величезний, чудовий. Тут діточок десятки, а може й сотні відвідують. Оце будинок, міський будинок культури. Е, тут я колись працював кілька років, ще за радянських часів. От там, де поліцейська машина, далеченько, е, там, е, може, власники, а може, директора якісь е, відгородили велику ділянку громадської землі і зробили собі там якесь сховище. Хоча у цьому будинку величезні-величезні підвали. До речі, коли його <clears throat> наше С Б У виховувало на початку Великої війни, тут був такий Сережа, е, щось він там чудив. Е, цікаво, чи перевіряли підвали, чи ні. Там може бути що завгодно, <laughs> і ще і від Януковича, може би і Путіна. Так от, цей трикутник, тут три дороги, він на сьогоднішній день <clears throat> не має ні, полі... ні лежачих поліцейських, немає Немає стоянки. Оце от я вам показую, оце от, ну це не влада, це якісь за наші гроші громадські живуть. Оце відгорожена ділянка, яка може бути як стоянка. Там, до речі, за ворітьми футбольними теж може бути стоянка. Хлопці кладуть тут машини, поліцейські, люди, десятки, десятки машин. А діти, дітки бігають тут, на велосипедах ганяють. Це діти, вони, ну, живуть своїм життям. І це завжди дуже небезпечно для їхнього здоров'я і життя. Чомусь влада, ну, м'яко кажучи, плює. От навіть оцей паркан, і там двоє е, пластикових е, діточок. Це встановлено мною за е, волонтерські кошти моїх родичів.
Е, навіть я запитав, яким чином, ну, статус, а мені, ну це давненько вже, мені один з чиновників відповів, що е, у нас там числиться асфальт. Ну, от, ну, Бог їм як суддя, але, е, можливо, там сотні-дві тисяч гривень колись було вкладено. Можливо, вони вже їх і оформили, розіпхали по карманам, я не здивуюсь цьому. Така наша подільська міськзрада. Ну, от я подав документ Албанському сьогодні, пояснив, сьогодні вже виклав. А це просто візуально хочу, щоб ви побачили, які е, кацапи, е, москалі, е, ракети, бомби е, кидають, гинуть наші військові, цивільні, дорослі і е, найстрашніше, діточки гинуть. А наша місцева влада вся от створила і не реагує на небезпечну ділянку, яка дуже небезпечна для діточок. Це діти, їх тут дуже багато. Тому не будьте байдужими, батьки, родичі діточок, які ходять і в школу, і ви ж ходите з дітьми у ці соціальні служби. І особливо багатенько дітей на майданчику. Не будьте байдужими. Ми можемо примусити господина товариша барина Албанського привести в порядок оцю трикутник цей загрози для життя і здоров'я дітей. Боремось! Слава Україні!